У ніч на одинадцяте жовтня ворог запустив балістичну ракету «Іскандер-М», керовану авіаційну ракету Ікс тридцять один П та шістдесят шість ударних Б П Л А. До відбиття атаки залучилася авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Як повідомили в командуванні повітряних сил, було збито двадцять дев'ять ворожих Б П Л А, тридцять один ворожий безпілотник локаційно втрачено у різних регіонах України, ймовірно, внаслідок активної протидії РЕБ. Два ударні Б П Л А повернулися у напрямку Росії. Бійці Де Ес Ен Ес Вінниччини врятували чоловіка із пастки. одинадцятого жовтня на автошляху Вінниця-Житомир сталося Де Те Пе, внаслідок якої п'ятдесятирічний водій автомобіля, не впоравшись з керуванням, з'їхав у кювет, де допустив зіткнення з деревом. Чоловіка затисло в салоні автівки. Прибувши на виклик, рятувальники деблокували постраждалого та передали його бригаді екстреної медичної допомоги. Усі обставини Де Те Пе з'ясовують слідчі. До тридцяти п'яти тисяч гривень компенсації за переобладнання авто на ручне управління можуть отримати захисники і захисниці з інвалідністю внаслідок війни. Гроші надають оборонцям, які мають ампутовані або нефункціонуючі одну чи дві нижні кінцівки. Відповідний порядок затвердив виконавчий комітет міської ради на початку вересня цього року, нагадала директорка департаменту соціальної політики міськради Валентина Войткова. Протягом минулої доби на Вінниччині рятувальники ліквідували три пожежі на території приватних домоволодінь. Одна з них сталася в селі Лука-Мелешківська Вінницького району. Вогонь спалахнув через необережність під час куріння та знищив внутрішнє облицювання помешкання та домашні речі. Ще одна пожежа виникла в будинку Тульчинського району. Місцеві жителі самостійно приборкали її до прибуття надзвичайників. У Крижопільській громаді вогнеборці ліквідували пожежу в господарчій будівлі. Вогонь знищив приміщення та одну тонну сіна. Північне сяйво накрило Україну. Його можна побачити у низці областей, зокрема й на Вінниччині. Незвичне для нашої країни явище з'явилося на небі у четвер десятого жовтня. Синоптики Центру прогнозування космічної погоди заявили, що протягом двох днів можлива поява сяйва в нічному небі. Буря належатиме до класу джі чотири, що вказує на високу інтенсивність. А причина активності в небі – потужний спалах на сонці, що стався восьмого жовтня.